Давай, давай!
Ой, це, блядь, не хуя. Хуйня його.
Петрем.
Зря газ, тормоз, газ, тормоз, пиздец. Мало єбнуться.
А давай коли бахурі стане.
Не мій їх просто. Я блядь, тут хуя. Я вообще просто.
Ну, це що? Покаже собою.
Хватить вже пару лет, блядь.
Тож дві тим та фіні, тому що лише одна.
Нажимай. А?
Чи то одна? Так близько.
Якщо то я на поворот пізда, дивись. Дивись, дивись.
Цей? Ну, бистрий парень.
За нос, газ.
То це шустро. Цей вже їде тут, не? Не то, що ми очікуємо. Чекаємо кого? Чекаємо Гримулюка.
І батька.
І Банського того, може ще теж покаже.
Вони два п'ять.
Ні, звук мотору серйозний, але стрибок не дуже.
Ой, газ. Та дай мені різко на тут, блядь.
Не ризикують просто, видиш.
М?
Не ризикують. Ах ти що? Зразу ще один. Тут цікавіше, ніж там, де ви вчора дивилися.
А?
Тут цікавіше.
Полюба?
Ще ще якісь скоки хоча б. Чуть не впав, бачиш?
Ау?
Як нагнуло, чуть не впав. Так нагнуло жорстко.
А вже без булатника ззаду.
Та вже десь загубив по дорозі, що думаєш?
То є Husqvarna. О, ще один Ямаха, напевно, чи це Husqvarna?
Нема.
Husqvarna.
Ні.
Husqvarna. Подивишся Husqvarna. Я вижу, типу, ці надписи. Видно, що Husqvarna. Ти знаєш, що погано знімати від скоку. Я не можу, типу, знаєш, камеру швидко забрати. Давай, давай, давай.
Там це там так.
Це Husqvarna. Хто? Цей? Не знаю.
Так, так, так,
Хочу зняти, як цей зараз скочить там. Краще хтось скочить. Ще один їде. У мене пам'яті не стане.
а?
У мене пам'ять надовго не стане на такі фільми. Давай, давай, давай! Лапи. Я далі альфу скочу.
Полюбе.
Ні, до, до, далі я трохи загнув, але кросом сам далі скочу.
А не куди далі їду там?
А я звідки знаю, може туди якось об'їздити. І напевно, знаєш, як може туди, де стояли, якось сюди може. І на воду. Чи як? А тут ще не було ні одного. Чи може, знаєш, якийсь берег там мають, може вже сюди. Чи як?
Ну, знаєш, фініш, знаєш, К Т М фініш.
Може. Та напевно фініш.
Знаєш, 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 далі їду, знаєш, на старт туди.
Але далі, ну. Це вже друге коло починають. Почало друге коло.
Там є там. Я, я, я. Я пішов далі.
Ближче, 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 приближуй. Що є? Це далеко. Де він?
Я прийде.
І ще лиш там, я думав, що десь поїхав. Бо знаєш, дивишся, дивишся в телефон, типу, знаєш, не видно, думаю, де він є.
Ти що думаєш, він там казав? Ти десь там, блядь.
Отак, приближити трохи. Ще. Ну, хоч видно трохи було. Я маю стоп не скажу, знаєш, стоп нема, бачили зразу. Вибиваю, типу, взагалі у мене тому стоп був, знаєш, стоп нажав, зупинити ти все. Давай, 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 давай.
Він газ на кінця не дає, та й...
А, то він боїться.
А?
Він боїться, що думаєш?
Ну, блядь, далі би не поїхав.
Я би зараз скочу, чесно, зараз шолом, екіпіровочка.
Пацан, мотоцикл, шльом, екіпіровочка, я дуже легко.
Що не казав, що це Husqvarna теж? Бачите, значки, ось по ньому, бачите, такі полоски, це Husqvarna означає.
Я знаю, як тут гарно, я не бачу, що пише.
О, ще є два, блін.
Ой, я я вже шлем зверху.
О, червоний шолом, да, та, червоний і салатовий зелений.
Е, знаєте, не видів?
А вони сильно не їздять. Тож шоломи вони хороші, але сильно не їздять.
Ти видів
Де? Тут трохи не то видно, але. Але той, знаєте, звідти видно нормально, як скачуть. Тут чітко є місце для розгону якраз.
Саме перший, саме перший раз їхав.
По перше, то і видно, саме перше показав. Зараз буде грямалюк, пацан. Я теж буде летіти. Саме жорстко, блін. Давай, давай, давай! Е, сосунок. Не то.
Я не б'ю його.
О, зразу ще, пацани. Нахуй пішов.
Коля продам сюди.
Зараз усі два будуть рвати. Знаєш, один за одним, бачиш, вже дивиться, блін. Один за одним, дивись. Один одного хоче вже взяти. Яка це, блін? Дивись, ха.
А, я, я.
Ай, це тут злякалися.
Понял, що там, блядь, що бере нахуй.
А ти що, на Кавасакі їде що? Я не понял.
М?
То на Кавасакі той чувак?
Перший ка те ем.
Ні, а той другий, що тепер же його обігнали.
М.
Що тут таке за хід? Такий зелений мені виглядало.
М.
О, давай десь зараз я на К Т М і піде.
Так, Honda, блядь. Коля, блядь, ка те ем санків бере.
Трохи не то.
Я. Юга є. О.
Вилітає, ні?
Це жорстко. Блядь,
У цьому жорстче.